А ну, ти вже все і вишкрабила? Чи ще, ще ось, а ну, давай, покажи ближче.
Ні, ще ще трохи є.
Диви, який. Так, і знизу, і знизу, і знизу.
Помила. Ну ж знизу ще, ну він, бачите, перегрівся.
Ще не. Ага. Ну, давай пробуй. Дівчаточка, така в нас сьогодні проблема вийшла. Дві хазяйки хотіли відмити накіп у чайнику.
Да, поставила з кислотою лимонною і забула. Аж поки дим по хаті не пішов.
Поки не засмерділо, тоді згадали за чайника. Пробує Наташа отшкрабувати. Чим не пробує, не виходить, аж
Да, в Тік-Ток отож показують, що попіл прямо відчищає все. Пішла, бачила, у відрі не висипали. Зачерпнула на мийку. І, в общем, що, творить чудеса. Правда, чухати треба, але, але, але. Але одмиває. Все ще кришечка така, бачите, яка аж кришка. Зараз попробую.
випробовувати лайфхак треба. Не було на чому. То, бачите, помогло.
От зато накіп от став весь.
Згорів чайник.
А Ігор каже викинути. Викинути легше всього.
Що має відпочити, то драє чайника. Наробилася, ще й, ще й роботу має.
Дивіться, очищається.
Ага, да.
Правда, почухать треба. В общем, треба попіл на кухню вже.
Ну, шкрабай.
<laughs>
А на літо, на літо треба десь у мішечку ховати попіл, щоб був в запасі, бо зараз в грубці топиться, то попіл є.
Да. О. Так, зараз видраємо, буде як новий.
Ну, шкрабай далі, тоді побачимо, що вийде. Всім доброго дня. Ми з Олешкою працюємо. Треба поскладати дрова. На дворі такий вітруган. О, що мені? Я вже дочекалася помічника. Каже, давай мені щось робити.
Бери тончі, Олешка, товстих не бери, товсті бабка поносить. Котрі легші бери. На руці важко носити, відеречком легше. Він собі відеречком. Хватить. Може, апетит нагуляє, то їсти не хоче. Кажу, хватить, бо тобі вже високо доставати. Він каже, що ні, що ще достає. Ще трошки лишилось. Так, наступають кури. Пішла я гонити. Ой, Боже. От зарази. А ну кш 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 кш. Не. А вони й не бояться. І по барабану, що я йду. Дорогенькі, ви що, страх потірали?
Нічого не бояться. А ну додому бігом. А ну бігом. Так, під'їхала я вже з Олешкою додому, і Ярик розкрутив, будемо дивитися, чи є маховик. Хто запитував, то все нема коли.
Ага, важкий шків.
Оце така штука.
Ви, ну, виходить, що це шків є маховик. Точений просто з цільного металу. Та й все.
Ти його ще й не розбирав, ще й не бачив, від кого купив.
А мені що його розбирати? Він свою функцію виконує.
Нащо тобі його?
Хорошо виконує, що мені сюди лізти? Не трогай техніку, і вона не підведе.
Угу.
І все, тут важкий шків, а на моторі обгонна муфта стоїть.
Я
Та й все.
таке вже ще доварили. Доварили. Щоб чіпляти я, о Господі, що, думаю одне, кажу друге, до трактора, що чіпляти, не до мотоблока. Ну, ще не доробили. Дороблять, тоді будемо бачити. Дійшли вже в Наташі руки. Починає обрізати дерева, виноград, та сливочка. Це яблуньку обчекрижила.
А моя справа поприбирати буде це все. Так, забула вам показати, що в нас вийшло із чайником. Дочистилась Наташа чайника, получився як новий. Знизу, правда, перекалилося це желізо, вже воно не чиститься знизу, вже аж синє. Але зверху і всередині вичистилося, а чистила вона попілом. Так що це правда, що попіл вичищає. Нічим не могла вичистити, а попіл, попілом вичистила. Як гарно. Всім на добраніч і тихої всім ночі.